Ось так бусиком привозимо ящички, які ми вдома збираємо. На полі вже розкладаємо пінетку всі ящички і перебираємо малину. Люди по рядочках працюють, збирають. Ми ось тут перебираємо. Так, висипаємо, перебираємо і доводимо до ось такого гарного стану. Малинка гарненька. Ось. І після того вже складаємо стопки. Ось так. І грузимо буси з поля. Відгружаємо кілька бусів на полі. Що з поля в нас не забирають, забирають вже з дому ввечері. Ось так ми працюємо. Зразу віса з собою беремо. Ваги, ваги. І ось так. Ящички підготовлені. Ось, тому відео не виходять. Всі в роботі зранку до вечора збираємо малину. Ось так у нас відходить малина. Десь кришана, ще якась це. Собі робили вино, а це віддаємо людям. Люди роблять вино, варення. Малина нормальна, просто десь мокровата росою зібрали, а десь ось так во, десь чуть-чуть розкришилася. Ось так ми працюємо. І малинку збираємо,
І чай.
і липу на чай рвемо. Да?
Так, так.
Захотіли їсти, захотіли пити, стали, посиділи, попили, курнули. Мені байдуже.
Одно йде.
Ну все.
Два. Чотири.
І ось так. Придаємо йому гарний вигляд. Гарненько розправили. І все. І їде на базар в такому вигляді. Все ще зелененько. О, все. Ось така красота виходить.
Ось нарвав, що навіть перебирати не треба. Та й помо. Чого?
Привезли малинку, вигрузили в складі і приїхали забирати ось такі ящички на завтра. Це зараз ми їх загрузимо в буса і будемо ввечері всі дружненько складати на завтра. Ось, ось такі ящички.
Це мало?
Ой,
.
Все, друзі, привіз ящички. Ось. Так, лишилось їх вигрузити і скласти на завтра. І ось так у нас виглядає малинка. Зараз мають приїхати її забрати. Вже е, кілька машин поїхало з поля, забирали, а це заберуть з дому. Ось так гарно виглядає. Ось, ось така малинка. І ось так. Сьогодні попрацювали гарненько на славу.